Друзяки, всім привітос, слава Україні, слава нашим захисникам. Так що хотів би, друзяки, подякувати кожному із вас за довіру, за підтримку. Працюємо далі і також подякувати всій своїй команді. І сьогодні просто зробив мій день Сергій Василенко, електрик, реально з великої літери. Він не просто електрик, він просто чудова людина, яка допомагає нашій, ну, він не допомагає, він є одним членом з нашої команди. У нього є такий позивний сьомий, тому що у нас пронумеровані, у нас тільки немає шостого. А так у нас є й дев'ятий, так що команда ще маленька, але, на жаль, самі все не співаємо зробити і багато чого впирається в фінансові питання. Також дякую Оксані і Роману Ціпко. Сьогодні оприділили там, гавкнув ще один мотор на Mitsubishi. Тобто працюємо далі, хлопці скидають голову і дивимося, і будемо працювати. Ну, а сьогодні хотів би вставити відосик і трошечки показати оцю машинку. Вона реально заводилася і на холостих робила. Хлопці дуже сильно переживали. Ми думали, вліземо там в дуже величезну суму, тому що були прогнози і топлівна, і форсунки, неякісна солярка та т.д. і т.п. Ну, але отака з виду стара машина, але це 20-го року Тойота, шестициліндрова, рядна, простий дизель, от, яка робилась, кажись, ну не знаю, там вона пісочного кольору, їздить на ній по піскам. От, ну, але дякуючи Сергію Василенку, вона стала на ноги. Дешево, сердито, 0,1 гривень. Осталося довести там деякі моменти, які Сергій просив, і будемо відганяти. Так що, друзі, далі дивіться трошки відео, познайомтеся з Сергієм, напишіть йому лайкос, ну а хто має можливість нас підтримати, будемо завжди вдячні. В шапці профіля і в закріпленому коментарі є наша карта і є номер нашого телефона. Можливо, у кого є яка резина, яка не потрібна. Завжди будемо раді, щоб передати її захисникам. Ну, у нас он хламу пооставався, ті перебірки, що ми перезували, і то ще вибираємо оттуда. Вчора хлопцям ще на запаску знайшли. Так що далі буде. Гарного перегляду. Що там, порадки?
Да, чистота
Чи ти вже похожий на гінеколога, чуєш?
на фонарик у мене, бачиш, надо спадає.
Нормальний те фонарик. Ще таких тачок ми не ремонтували. Для історії.
Шприцом.
А ось получиться, чуєш? На холостих робе, рівненько газу даєш, троїть. А в мене що, теж фонарик горить? Ері? Світиться, вірніше.
О, кусок витягнув якусь відмазку.
А, гінік. Кусок витягнув якоїсь фігні. А де той пісюн, що ти витягнув?
Стаканчик ставив.
Ось все, оба, деякий чистенький вже, гарненький. О.
Да, зараз ми будемо ставити його на місце.
По красоті.
Та завів машину, щоб тепліше було.
Щоб димком обдавав.
Димком, да. Та я цю димком я як зайшов, де генератор стоїть, я ж туди в шалашник засунув. Так що Тойотка. Бляха, мені так подобається цей мотор.
Да.
І ще він так робить, бляха, як на... Ну, якби ще він робив нормально.
Побачимо, може, щось у нас вийде.
Ну дав би Бог. Дав би Бог твоїм молитвам. Скільки ти вже молишся? Неділю десь, да?
Та ні, ми ж думаємо, з якої сторони до неї підійти.
Ні, ну це називається ж молитися.
Да.
Куча інформації по всій Україні від хлопців.
Щоб не робити лишні.
Да. Хто шарить в цьому ділі, то ж в Сереги є позивний сьомий, бляха. Ми їх порвемо всіх. Ти що, братан? Не доведи Господь. Без тебе тут нам робота вся стане. Хлопці будуть без підтримки. Що, оцю лушпайку ти зробив, ікстрейли повитягував з того світу. Всі бусики, які тільки в нас були. І все, що тільки можна. О, так що арбайтен, так що далі буде. Просто цікаво, чи вийде, чи ні. Дав би Бог такою малою кров'ю, було б взагалі нічого. Чотенько. Але пацани все одно б цього не зробили і не додумалися б. Тому що треба знати, що воно і де воно. Ай, моторчик, звісно. Арабка. Тойота арабка.
Да. Обичний дизель.
Обичний. Але машина 20-го року. Бачиш, все-таки 20-й рік.
20-го, да?
Land Cruiser 2020 року, прикинь.
Та це спеціально для, наверное, для військових.
Ну бач, вона це ж була зроблена туди на піски. Це прикинь, на яких умовах вона має можливість працювати, да?
Угу.
О. Це...
Мінімум електронік.
Але самий класний знак, ось написано: обережно, навколо слизькі люди. І це правда. І не тільки там, де ця машина їздила, а правда і тут зараз дуже багато слизяків. От. Саме цікаво, що людям ніколи не можна в голову вбити, що якого хрена Васильченко сидить у мене, чи Василенко сидить під капотом за, так сказати, безкоштовно і ще на такому позитиві це все робить. Серега, якого ти хрена під капотом сидиш безкоштовно?
А я учусь.
Учишся?
Да.
Тебе скільки живеш, скільки учишся, да? У нього просто є ціль в кожній машині її зробити. По-перше, це підтримка наших захисників. По-друге, реально, як казав один мені чоловік, каже, ти мені не вези таких машин, що там якусь ходовку поміняють, ти мені вози те, що вже ніхто не хоче робити. Ну, по кузовним роботам, поняв, те, що розірване. Людини є ціль, знаєш. Ніхто не хоче, а він доходить до мети. І він самовдосконалюється. Так що тут я навіть не знав, до кого звернутися, але якби І ми ще не знаємо, що тут буде, то це б уже все. Топлівна на стенд, форсунки на стенд. Коротше, ну це така схема є. Починають писати мили бака, а потім, коротше, залазиш під машину, бак навіть не знімався. Це те, що було з Ромкиним Педжером. Все написано, все зроблено, а машинка зовсім бак не знімався. Грязь як була на ній ще Донецька і Суджинська, так вона і осталася. Так що Land Cruiser бідненький. Ну нам би його завести, тоді ми б трошки його підшаманили, сюди поставили б зорг стекла, все, бачите, осколок. От. От так. Тут FPV-шечка, ця, що в нього прилетіла. Тут теж все порозбиване. О. Так це наче трошки прогрівся. Да? А ну. Щоб ви розуміли, вона робила тільки на холостих, сука! Да ну нахер, я не вірю, серйозно.
Покатаємо?
Конечно. Ой, блядь, ха Васильович, я хочу аж заматюхатися від радості. А ну ще чуть погазуй. Що воно?
Воно. Да.
Ну піддимлює трохи.
А куди я холодна машина?
Да? Серега, що мені тобі сказати? Я, братан, я навіть не знаю. Щось.
Це саморез.
Да? А ти як завжди на позитиві. Так що, друзяки, Серега, скільки? Ти три, це четвертий підхід до неї, да? І кожен раз.
Я шукав, з якої сторони до неї підійти.
Да. І це просто, оказується, є такі маленькі вещі.
Да, щоб не робити лишніх вещей, які мішатимуть, так?
Просто я не встиг засняти цей процес, але мені от дуже подобається, коли ти оцю всю інформацію просто пропускаєш через себе і прислухаєшся до інших спеціалістів.
І робиш виводи.
У нас мало людей, коли там говорять, там, ой, там ти грамотний, там ти те, ти те, блях, або буває там заїжджаю і кажу, мені.
Такі ж люди до мене дзвонять, а я до них дзвоню.
А ти це дуже круто. Це взагалі, це ще один приклад командної роботи. Це просто крутяк. От така маленька пісюлька всередині, десь там, десь там, десь там. І скільки ми слухали на звук, на все це діло, що Що, ти хочеш покататися?
Так, я виросли руки проїхав.
Не хочеш покататися за рулем, ні?
Ні.
Ні, ти на таких ні? А це лабораторія, друзі.
А це 4, 4,2 об'єм, да, хлопці казали?
Ну щось таке тут, да.
Мені хлопці казали 4,2, да.
Да, 4,2, да, такі матьори.
Там безпорядок.
А це, друзі, треба йому сюди наліпку якусь присобачити, щоб всі його знали і не трогали. Тут це лабораторія дяді Сережі.
Безпорядок.
Я кажу, якщо що, знаєш, там є передвижні мастерські. Ну це теж передвижна, він дуже дохерна допомагає пацанам, а також це його основна робота. От, просто красавчик. Просто красавець. Братан, я тебе розцілую. Так що Серега Сем'ян, я потім тобі розкажу всю історію по цій машині. Це просто капець. Просто капець! <laughs> Ай, капець.
Да.
Закидай ці коробки нафіг. А ну покажи людям, яка ручка. Воно, дивіться, бачите, яка ручка. Оп, все, сідай, братан. Реп включати не будемо, бо телефон не буде знімати. Я ще на такій машині, звісно, не їздив. Та ти що?
Да, вона інтересно газує.
Та ти що?
4,2 хлопці казали, це мотора.
Ти що, бляха-муха? Ого. Братан, я тобі кажу, це капець.
Як Атего 4.
Ого, я ти
4,3 Атего Мерседес це тягне 5 тонн за собою, а тут 4,2.
Ти що? Ого. Та ти що?
Можна плужка
Та ти що?
за одно город виорати.
Братан, у мене мурахи такі, я тобі кажу, братіха. А вони кажуть, сука, ви ніхера не робите. Найдіть причину, цю машину всі вже сразу, оба, ніхто ж не хоче братися. Та ти що? О, бесик працює.
У мене пусто.
Ти що по красоті? Бляха, як газуєш, аж муравушки по кожі. Ти що? Ця машина їздила. Остання вона в Торецьку давала трендюлей. Ого, я те п'яту включив, поняв. Ти що? Як тобі, генерал?
А, да, красиво.
Ти бляха, Серий, я не знаю, я тебе просто розцілував, бо я тобі серйозно кажу. Я думаю, Семен, Серега тебе теж. І батько його, і мати. Вони дуже сильно вони дивляться мій канал. І вони будуть знати, ні, вони будуть знати, хто може допомогти, сказати і розказати.
Ну тепер будуть знати, що робити. Лучше туди не лізти.
Головне, щоб ми були живі і все буде добре. Так що, друзяки, йдемо з братаном, втикаємо п'яту.
Все буде добре.
Йдемо в 80 уже, ну, звісно, йдеш як на самольоті. Вообще по красоті. Сука, я не можу вам передати емоції, це просто крутяк. А радості в мене повні штани, мурашки реально від п'яток. Ай, капець! Я як подумав, що ще вдруг треба буде на офіціал гнати, то це просто капець. Тут не 6 передач? Ні, 5.
І це вам, друзяки, 20-го року Тойота, бляха, реально. З виду дрючок, хрен би хто сказав. Ну, я маю на увазі в такому кузові, так бабку головне не переїхати. Бо ну його нахер. А? Бо, бляха, ти навіть не почувствуєш, конечно. Ні, бабка хай йде. Все, капець, вообще жесть, просто жесть.